Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Дев'ятий рік триває війна і триста двадцять днів триває героїчний супротив українського народу. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні для вас. У чотирнадцятій годині до нас приєднається Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Будемо говорити про ситуацію у столиці. У чотирнадцять тридцять до нас включиться Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь, і поговоримо про ситуацію там. У шістнадцятій годині до нас приєднається Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Ми поговоримо про наслідки обстрілів Харківщини, а також про роботу критичної інфраструктури там. А прямо зараз у нас на включенні Олександр Мережко, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Я хотів би привітати вас з Новим роком і побажати усім нам, щоб цей рік став переможним. І е, дуже багато залежить і від нас з вами також. Я маю на увазі і професію журналіста, оскільки ви поширюєте правду, ви говорите про те, що відбувається в Україні, це надзвичайно важливо. І це питання також боротьби з російською пропагандою, з російською дезінформацією у світі і у нас в країні.
Дякуємо вам, пане Олександре. Ми також вітаємо вас зі всім.
І я хотів би сказати декілька слів про... Дякую.
Так, так, так.
Дякую, колеги. Я хотів би спочатку сказати буквально декілька слів про здобутки парламентської дипломатії за минулий рік і поділитися з вами нашими планами. Ну, буквально коротко. Минулий рік він був надзвичайно напружений. Це був рік, рік боротьби. І завдання парламентської дипломатії полягає в тому, щоб підпорядкувати всі наші зусилля, в тому числі зусилля парламенту, які були б спрямовані на спільну боротьбу і на здобуття перемоги над російським агресором. Ми робили все можливе, і це була, знаєте, щоденна напружена праця і нашого комітету з питань зовнішньої політики, і парламенту в цілому, і груп дружби. І ми маємо е, здобутки. Я дуже багато здобутків, ви знаєте, е, ну, по-перше, ми розуміємо з вами, що е, е, як парламент може, зокрема, допомогти нашій перемозі, нашій спільній перемозі. Це е, фінансування допомоги, військово-технічної допомоги Україні з боку інших іноземних парламентів залежить від парламентів. І це залежить від парламентської співпраці і від, в тому числі, праці нашого парламенту і нашої парламентської дипломатії. Ми працювали над цим дуже наполегливо, і ви бачите результати. Україна отримує дедалі більше допомоги, дедалі більше фінансування з боку іноземних парламентів, і ми будемо продовжувати працювати над цим в цьому році. Серед досягнень я би, знаєте, викремив те, що нарешті німецький парламент, Бундестаг, визнав Голодомор геноцидом українського народу. Я пам'ятаю, декілька років тому я виступав перед петиційною комісією в Бундестазі, я переконував німецьких депутатів зробити це. Я пам'ятаю, як було складно їх переконати. Але врешті-решт ми досягли цього результату, і це є надзвичайно важливо. В цьому році ми будемо продовжувати переконувати наших колег-парламентарів, в тому числі і німецьких, і французьких, щоб вони визнали злочини Росії геноцидом українського народу, і щоб вони також визнали Росію або державою-терористом, або терористичним режимом. Тобто ми будемо продовжувати цю працю. Серед досягнень, ви знаєте, що парламент і наш комітет, зокрема, ми займаємося ратифікаціями міжнародних договорів. І було ратифіковано дуже багато договорів, які посилюють обороноздатність нашої країни. Зокрема, я пишаюсь тим, що цей договір проходив через наш комітет і врешті-решт був ратифікований. Це договір між урядом Туреччини і України, який дає можливість збудувати на території України заводи з виробництва байрактарів. Це дуже важливо. Стосовно наших планів на майбутнє, то, по-перше, ми будемо продовжувати в нашому комітеті займатися питанням виходу денонсації з договорів між Україною і державою-агресором Росією і двосторонніх договорів з Білоруссю. Це питання національної безпеки. Ми будемо продовжувати це, і в нас є певний план законодавчої роботи з цього приводу. Ми будемо переглядати і вносити зміни в такий дуже важливий закон, як закон про дипломатичну службу. Цей закон створювався в умовах мирного часу, і він, на жаль, не враховує певні аспекти, пов'язані з воєнним часом. Тобто ми будемо вносити відповідні зміни в цей закон, спрямовані на оптимізацію і посилення діяльності наших закордонних представництв, представництв України за кордоном. Далі ми будемо вносити зміни в законодавство про транскордонне співробітництво. Окрім того, нашим планом законодавчої роботи передбачено ратифікацію низки важливих міжнародних договорів, наприклад, конвенції, яка стосується прав дитини міжнародного усиновлення, конвенції, яка стосується посвідчень моряків, договору між Україною та Сполученими Штатами про співробітництво стосовно інформації про осіб, які подорожують, і так далі. Тобто у нас будемо продовжувати нашу діяльність в рамках міжпарламентських асамблей, двосторонніх, тристоронніх. В минулому році ми активізували, наприклад, діяльність двосторонньої міжпарламентської асамблеї між Україною і Литвою. Відбувалася дуже активна діяльність в рамках міжпарламентської асамблеї країн АСЕАН. І, до речі, це теж важливе питання. Ми будемо продовжувати поширювати, ну, скажімо так, регіональну сферу нашої діяльності і парламентської дипломатії. Ми будемо звертати більшу увагу на такі важливі регіони, як країни Африки, як країни Латинської Америки. Будемо посилювати з ними міжпарламентське співробітництво, Тихоокеанський регіон, який є стратегічно важливим для сучасного світу. Тобто у нас величезні плани, і ми будемо наполегливо продовжувати працювати. Дякую.
Пане Олександре, дві тисячі двадцять третій рік, які, на вашу думку, виклики будуть найскладнішими для нас на міжнародній арені? От чого потрібно нам досягнути, але ми розуміємо вже зараз, що це буде дуже нелегко.
Так, колеги, це буде важкий рік, ми, ми це розуміємо, ми готові до цього. Парламентська дипломатія також готова до цього. Всі наші зусилля мають бути підпорядковані одній спільній меті – це перемога. І для цього нам необхідно, по-перше, зброя. По-перше, треба продовжувати переконувати країни, такі так, як Німеччина, Франція, скажімо, надавати дедалі більше і якомога більше сучасної зброї.
Танки, далекобійна артилерія, військові літаки. Це має бути нашим головним пріоритетом, і ми будемо продовжувати це робити. Ми будемо продовжувати робити спільні засідання з комітетами закордонних справ і інших країн. Наші делегації, групи дружби, міжпарламентські делегації, вони будуть займатися цим питанням. Друге питання – це продовження і підвищення рівня фінансування, надання фінансової економічної допомоги Україні. Це теж питання, яке залежить від західних парламентів, парламентів інших країн, і ми будемо працювати в цьому аспекті. Важливим питанням є також, знаєте, щоб питання України, питання боротьби з російською агресією, воно постійно залишалося в порядку денному всіх країн, щоб не було такого феномену втоми, умовно кажучи. Тобто нам треба тримати це питання в світовому порядку денному на першому місці. Треба постійно про це говорити, говорити. Треба постійно про, е, спілкуватися з колегами і е, тримати, е, можна сказати, <laughs> так, в тонусі. А, тобто це ключові питання, якими ми будемо займатися.
Якщо говорити у розрізі країн, які країни, на вашу думку, стануть такими основними нашими викликами у наших розвитку наших партнерських стосунків? Ми розуміємо, що є країни, які вже давно для нас є партнерськими, з якими у нас склався дуже потужна співпраця, але з тими, яким такі стосунки ще не склалися. От які це будуть країни у нашому переліку на двадцять третій рік?
А, ну, дійсно, є країни, я називаю ці країни «велика шістка». Тобто це е, ті країни, які є нашими найближчими друзями, найближчими союзниками, партнерами, яких не треба переконувати. Це е, і Сполучені Штати, Велика Британія, країни Балтії, Польща. Тобто ми завжди можемо розраховувати на них, але треба е, посилювати допомогу з боку інших країн. Я вважаю, що е, треба насамперед зосередити увагу на таких країнах, які дійсно можуть надавати більшу допомогу, які є, які є економічними лідерами Європи. Це Німеччина і це Франція. З ними ми маємо е, посилювати співпрацю і переконувати надавати якомога більше військової допомоги. Е, зокрема, танки. Так, це, це стосується Німеччини. І треба наполягати на тому, щоб ця допомога була, е, надавалася своєчасно, тому що е, найближчі місяці можуть бути критично важливими е, для нашої обороноздатності. Серед інших країн, е, ви знаєте, треба працювати з іншими європейськими країнами також. Е, Нідерланди. Нідерланди – це є перспективною країною для нас з точки зору створення спеціального міжнародного трибуналу зі злочину агресії. Вони вже так досить обережно, але, мені здається, все-таки виразили згоду на те, щоб цей трибунал було створено на їхній території. І треба посилювати цю тему. Треба домогтися, щоб цей трибунал було створено в цьому році. Серед інших країн, ви знаєте, треба працювати з країнами з інших регіонів, з африканськими країнами. Там є багато країн, які голосують в Організації Об'єднаних Націй за резолюції на підтримку нашої територіальної цілісності і суверенітету. Треба розвивати стосунки з ними, з такими вагомими, великими африканськими країнами. Але треба також працювати з тими, хто, на жаль, досі не підтримує дипломатично нас в Організації Об'єднаних Націй. Латинська Америка. Я би звернув увагу на Бразилію. Це велика країна. Треба посилювати співпрацю з цією країною. Там, скажімо так, новий старий президент, але це дає можливості почати з чистого аркушу наші відносини і переконати їх підтримувати саме Україну, а не Росію. Тобто ми будемо розширювати коло тих країн, які наші, є нашими союзниками, і розширювати коло наших потенційних союзників для того, щоб посилити антиросійську коаліцію у світі.
Дякую вам, пане Олександре. Не можу вас не спитати про рішення, яке нещодавно, про яке ви оголосили нещодавно, а саме про рішення балотуватися на посаду президента Парламентської асамблеї Ради Європи. Тож, як прийняли таке рішення, які основні напрямки будуть у вашій програмі?
Дякую. Для мене це було важке рішення, але я вважаю, що треба боротися до кінця. І, знаєте, я йду зі своєю програмою. Це програма, яка зорієнтована на певні принципи і на певні цінності. Я хочу її реалізувати. Серед головних пунктів цієї програми це, по-перше, я це називаю посилення демократії в рамках ПАРЄ. Та система виборів, яка існує по факту зараз і яка пов'язана з незрозумілою для мене угодою про ротацію, я вважаю її неприйнятою з точки зору принципів демократії. Я вважаю, що вибори в такій поважній демократичній інституції, якою є ПАРЄ, мають бути взірцем демократії, вони мають бути конкурентами. І я хочу підсилити, підсилити цей демократичний процес в рамках ПАРЄ. По-друге, надзвичайно важливим питанням є повне Виключення будь-яких російських, проросійських наративів, сил, впливів з діяльності Парламентської асамблеї Ради Європи і Ради Європи в цілому. Ми знаємо, що нам вдалося виключити державу-агресора з ПАРЄ, але цього недостатньо. Певні впливи ще й досі залишаються. І нам треба проявити рішучість і повністю вичистити ПАРЄ з цих російських і проросійських впливів, бо інакше може повторитися історія, яка була раніше, тому що е, там залишаються е, певні сили і певні впливи. І нарешті останній аспект, на який я звертаю увагу у своїй програмі, я вважаю, що ПАРЄ має займатися також питаннями розширити е, сферу захисту прав людини. Наприклад, якщо е, злочин проти прав людини, такий як геноцид, вчиняється на території іншої держави, яка не є членом Ради Європи, але це має наслідки на території держав-членів ПАРЄ, Ради Європи, то ми маємо реагувати на це. Ми маємо боротися з порушеннями прав людини на своєму рівні за допомогою тих механізмів європейських, які ми маємо. Тут можна навести приклад на ситуацію порушень прав людини, систематичних порушень в Ірані, те, що відбувається зараз, і так далі. Тобто це є три основні ключові пункти моєї програми.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу у мікрофону представляйтеся.
Ukrinform, Наталія Молчанова. Ви вже трохи торкнулися планів на дві тисячі двадцять третій рік. Можливо, ви могли б сказати, як буде будуватися робота по визнанню світовими парламентами Голодомору геноцидом і так само сьогоднішніх дій Росії в Україні, сьогоднішньої війни геноцидом? Як взагалі світовий політикум сприймає ось ці заклики України щодо необхідності визнання Голодомору геноцидом?
По-перше, я хочу нагадати, що ця постанова, до речі, її проект проходив через наш комітет. В минулому році Верховна Рада ухвалила дві постанови. Перша містить в собі звернення, заклик до всіх парламентів світу визнати Голодомор геноцидом українського народу. Друга постанова містить в собі заклик визнати ті злочини, які зараз вчиняє Росія проти українського народу, геноцидом українського народу. Я вважаю, що ці дві постанови, і визнання і Голодомору, і визнання е, тих злочинів, які зараз чинить Росія геноцидом, вони дуже важливі і дуже пов'язані між собою, бо це є частинами однієї геноцидної політики, яку традиційно, історично завжди проводила Росія по відношенню до України, українського народу. І ми це зараз дуже добре бачимо. Ми е, В минулому році кожного разу, коли ми зустрічались в режимі онлайн з нашими колегами, я з голов, з голов, з головами комітетів закордонних справ, наші, наш комітет проводив спільні засідання з комітетами закордонних справ і різних парламентів, ми завжди порушували це питання, завжди просили наших колег ухвалити відповідні резолюції в їхніх парламентах. Ви знаєте, була різна реакція. Хтось відгукнувся і ухвалив таку резолюцію. І е, хочу зазначити, що коло таких країн, воно збільшується постійно. Я вважаю, що той факт, що Німеччина ухвалила відповідне рішення про визнання Голодомору геноцидом українського народу, це стає переломним моментом. Інші країни, це стає дуже добрим прецедентом для інших країн, прикладом. І е, ми будемо апелювати до цього прикладу і будемо продовжувати наполягати, щоб якомога більше парламентів ухвалило е, подібну резолюцію. Е, наші делегації, які відвідують інші парламенти, інші країни, е, міжпарламентські асамблеї, також будемо продовжувати ставити це питання. Наші групи дружби, вони також відіграють вагому роль. Коли вони проводять засідання або зустрічаються з колегами з різних парламентів, вони також неодмінно говорять про це питання.
Я дякую вам, друзі. Чи залишились у вас питання? Питань в студії більше немає. Я дякую вам, пане Олександре, за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Мережко, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. А наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. До нас приєднається Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, і ми поговоримо про ситуацію у столиці. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!